Шановні телеглядачі, вашій увазі пропонуємо нову програму «Біблія продовжує говорити». Одного разу бібліотекар Единбурзького університету, найбільшого навчального закладу Шотландії, попросила професора забрати з бібліотеки книги по його предмету, які йому більше не потрібні. Він відповів: «Просто заберіть всі книги, яким більше 10 років, окрім Біблії». На відміну від літератури, створеної людьми, яка старіє через декілька років, Біблія століттями та тисячоліттями проходила провірку на актуальність. Це єдина книга, котра живе, пройшовши крізь віки. Вона витримала випробування часу, адже автором її є Бог. То 18-му псалмі, в другому вірші псалмист Давид пише: «Блаженні, хто держить свідоцтво Його, хто шукає Його всім серцем». Слово Боже являється ключем до життя, і щасливий той, хто ним користується. Сьогодні і в наших наступних передачах розглянемо біблійну розповідь, що записана на сторінках книги пророка Йони. Неможливо читати цю унікальну, захоплюючу дух історію, не помітивши, як Бог чудово координував всіма подіями в житті пророка для його ж блага. Необхідно сказати, що Йона є досить унікальним старозавітнім пророком. Унікальність його полягає в тому, що він не відповідає звичайним стандартам пророка. По-перше, пророк – це той, хто говорить від імені Бога. Йона свого часу пообіцяв Богові іти і говорити від його імені, але чомусь змінив своє рішення і ухилився від виконання завдання, яке йому доручив Бог. Він, як пророк, не став відомий своїм благочестям, а своєю непокорою, повстанням проти Бога і жорстокосердям. По-друге, ми не знаходимо конкретного місця, де зазначалося б, що Йона зрештою розкаявся. Як відомо, цар Давид допустив свого часу важкий гріх, але він визнав його, і ми маємо 50-й псалом як свідчення цьому. Звертаючись до Господа, Давид говорить: Обмий мене з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Авраам, Яків також допускали помилки, але вони усвідомлювали це і знову поверталися до слухняності. У книзі пророка Йони йде мова про розкаяння моряків, які молилися кожен до свого Бога. Але ми не знаходимо слів покаяння Йони. Отже, що нам відомо про цього пророка? В першому розділі, в першому вірші написано: «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке». Нам відомо тільки те, що Йона був сином Амітая. Ім'я його батька на староєврейській мові означає «істина», а ім'я Йони означає «голуб». Можемо сказати, що Йона був голуб істини. Що нам відомо ще про Йону з інших книг Біблії? В другій книзі царів, в 14 розділі, в 25 вірші мова йде про царя ізраїльського народу Єровоама II. Він вернув Ізраїлеву границю відти, де йдеться до Гамату, аж до Степового моря, за словом Господа Бога Ізраїля, що говорив через раба свого Йону, сина пророка Амітая, що з Гат-Гахеферу. Даний вірш дає додаткову інформацію про Йону. Він був родом з міста Гат-Гахеферо. Ця місцевість славилася великою кількістю виноградників. Місто Гат-Гахефер було розташоване на території Галілеї приблизно в 8 кілометрах від Назарету. Йона передбачив розквіт ізраїльської нації за днів Єровоама II, який був царем в північному царстві з 793 по 753 рік до Різдва Христового. Йона був пророком в цьому царстві. Його попередниками були пророк Ілля та Єлисей. Пророк Осія і Амос були його сучасниками. В другій книзі царів, 14 розділі, з 23 по 27 вірші говориться про духовний стан Ізраїля в той період часу. 15-го року Амації, сина Йоаша, Юдиного царя, зацарював Єровоам, син Йоаша, Ізраїлового царя, у Самарії на 41 рік. І робив він зло в Господніх очах, не відступався від усіх гріхів Єровоама, Неватового сина, що вводив у гріх Ізраїля.
Він вернув Ізраїлеву границю відти, де йдеться до Гамату, аж до Степового моря, за словом Господа Бога Ізраїля, що говорив через Йону, раба свого, Йону, сина пророка Амітая, що з Гат Гахеферу. Бо Господь побачив Ізраїлову біду дуже гірку, і не було вже невільного та вільного, і не було помічника Ізраїлеві. Та не говорив Господь знищити Ізраїлеве ім'я з-під неба, і споміг їх рукою в Єровоама, Йоашового сина. Успіх ізраїльтян в цей період часу залежав виключно від милості Божої та його співчуття. Але Боже довготерпіння не могло бути нескінченним. З книги пророка Амоса ми дізнаємося, що Бог послав особливу звістку застереження своєму народу про прийдешній суд за те зло, яке мало місце в їх середовищі, а саме утиск бідних, перекручення правосуддя і поклоніння ідолам. В той самий час, коли народ відкрито грішив, вони приходили перед обличчя Боже, приносили жертвоприношення, святкували свята, відвідували святі зібрання. Ось з якою звісткою Бог послав пророка Амоса до ізраїльського народу. Тому я вас вижену геть за Дамаск, говорить Господь, що Бог Саваот йому імення. В той час, як пророк Амос говорив про покарання, вигнання і полон, пророк Осія точно назвав народ, який виконає Божий суд над Ізраїлем. До краю єгипетського він вернеться, та Ашур він буде для нього царем, бо вони не хотіли вернутися до мене. А містами його грасуватиме меч, і засуви його повиламлює він, та й пожере їх за задуми їхні. Пророк Осія пише, що Ассірія стане мечем в руках Божих для покарання Ізраїля. Бог вдався до найсуворіших застережень свого народу через пророків. Він хотів пробудити в беззаконному народі свідомість навислої над ними небезпеки, повного знищення. Пророк Амос, Осія здійснювали служіння у Самарії. А Бог обирає пророка Йону і відправляє його звісткою до Ніневії, столиці Асірії, яка повинна була стати мечем Божим по відношенню до ізраїльтян.
У цей час Ніневія була одним з найбільших міст стародавнього світу. Місто було розташоване на родючому березі річки Тигр. Засновником цього стародавнього міста був Німрод, мисливець, нащадок Хама. Ніневія, столиця Асирійської держави, знаходилася на території сучасного Іраку. Це місто успішно розвивалося протягом цілих століть, поки не перетворилося в велике місто. Ніневія досягла не тільки великих розмірів, а й мала сильний політичний вплив в стародавньому світі. Незважаючи на своє процвітання, місто було осередком злочинності і беззаконня. Пророк Наум називає це місто містом крові, повним обману і вбивства. Горе місту цьому кровожерному, воно все неправда, воно повне насилля, грабіж не виходить із нього. Тим не менше, Ніневія, якою б нечестивою вона не була, не повністю поринула в беззаконні. Господь помітив в цьому місці людей, які прагнули до чогось піднесеного і кращого, які, якщо б їм випала можливість пізнати живого Бога, залишили б свої злі справи і служили б йому. Для здійснення свого плану стосовно Ніневії Бог обрав пророка Йону, сина Амітая. В першому розділі, в першому та другому віршах ми читаємо: «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина таке: Устань, іди до Ніневії великого міста і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє». Наказ Господній був ясним. Йоні потрібно було йти до Ніневії і проповідувати. Що робить Йона? В першому розділі, в третьому вірші ми читаємо: «І встав Йона, щоби утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і ввійшов у нього, щоби відплисти з ним до Таршішу сперед Господнього лиця». Господь говорить до Йони: «Іди на схід до Ніневії», а він іде на захід в Іопію, щоби відплисти до Таршішу. Асирійське царство поневолило багато народів, включаючи юдеїв. Тому ніщо так не повинно було потішити патріота Йону, як падіння Ніневії, столиці цієї древньої монархії. Новина про те, що ще 40 днів і Ніневія буде зруйнована, була приємною йому. Які ж мотиви рухали ним, коли він вирішив проявити непослух до голосу Божого? Щоби відповісти на це запитання, Необхідно знати, яким було ставлення асирійців до поневолених ними народів. Історія свідчить, що відносились вони до них дуже жорстоко. Воїнів-полководців живими саджали на кіл, здирали шкіру, виколювали очі, вагітним жінкам розрізали животи, а дітей вбивали. Вежі Ніневії були вкриті шкірою воїнів. Біля воріт міста в дерев'яних клітках були закриті напівголі, брудні, розпатлані люди. Це були царі, взяті в полон. Окрім того, Ніневія була країною ідолопоклонства. Але найголовніша причина до Йони не йти туди була та, що він боявся успіху своєї проповіді. Він дуже боявся того, що ці люди покаються перед Богом, а цього йому найбільше не хотілося. Він пам'ятав пророцтво пророка Осії про те, що Асірія стане бичем в руках Божих для покарання Ізраїлю. Тому-то Йона свавільно втікає в Таршіш, щоби минуло 40 днів, і гнів Божий вилився на цю жорстоку і безпощадну військову машину. Ніневія була розташована на північний схід від Ізраїлю, а Йона пливе на захід в місто Таршіш, який розташований на західному узбережжі Іспанії. У третьому вірші першого розділу двічі говориться про те, що Йона втік від Господнього лиця. Як уявляв собі пророк Божий можливість втекти від лиця Господнього? Чи думав він, що Бог знаходиться в Ніневії, і якщо він туди не піде, то він зможе сховатися від Господа? Невже Йона забув зміст 138-го псалму, де сказано: «Куди я від духа Твого піду і куди втечу від Твого лиця? Якщо я на небо зійду, то Ти там, або постелюся в Шеолі, ось Ти, понесуся на крилах зірниці, спочину я на кінці моря, то рука Твоя й там попровадить мене, і мене буде тримати правиця Твоя». Іноді ми думаємо, що в церкві потрібно виглядати пристойно, бути охайно одягненим, гідно себе вести, правильно думати, тому що ми знаходимося перед обличчям Божим. А коли ми вийдемо за межі церкви, то можемо вести себе так, як нам хочеться. Чи перебуваємо ми перед обличчям Божим за межами церкви? Часом діти ховаються від очей батьків, іноді ми можемо ховатися один від одного, але чи можна сховатися від Бога? Звичайно ж, ні. Можливо, вислів «Йона втік від лиця Господнього» означає, що Йона вирішив подати у відставку з пророчого служіння, знявши з себе пророчого плаща. В 1984 році Відбулася авіакатастрофа в повітряному просторі Іспанії. Коли слідча комісія почала розбиратися в причинах аварії, то була шокована, коли розкрила чорний ящик, що записує не тільки параметри літака, але і розмову пілотів. Виявилося, що комп'ютер почав показувати пілоту «піднімись вище», але він замість того, щоби послідувати команді комп'ютера, роздратовано вимкнув його. В результаті літак зазнав аварії. Якщо сьогодні людина вимикає голос Божий, який турбує її совість, вона може зазнати краху. Здається, що на початку Йоні все йшло назустріч. Він вирішив, що, можливо, Бог дійсно змінив свої думки і пішов йому на поступки. Подивіться, як чудно складалися обставини. Коли Йона прибув в порт міста Яфи, там його вже очікував корабель, який плив в зворотньому напрямку від Ніневії. Йому навіть вистачило коштів для придбання квитка до Таршишу. Все йшло йому назустріч. І тим не менше, Йона втікав від лиця Господнього. Бог дозволив йому іти своїм шляхом. Проте ненадовго. Уявіть собі, як Йона, потерши руки від задоволення незвичайною вдачею, зійшов на низ корабля і ліг спати. В четвертому вірші першого розділу ми читаємо: А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. Бог підняв сильний шторм на морі, якого налякалися навіть досвідчені моряки. Зверніть увагу на п'ятий вірш. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоби полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля і ліг, і заснув. Моряки-язичники почали молитися кожен своєму богові, хто, на їхню думку, мав вплив на море. В той самий час, коли моряки відчайдушно працювали і молились, пророк Божий Йона спав. Вся команда була в страсі від того лиха, що насувалося, а винуватець торжества спокійно відпочивав. В шостому вірші описується, як далі розвивалася ця історія.
І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не згинемо». Тільки уявіть собі цю картину. Капітан корабля, язичник, просить пророка Божого, щоб той почав молитися. Читаючи цю розповідь, ми ніде не знаходимо повідомлення про те, що Йона дійсно почав молитися. І це не дивно. Молитися значить, треба покаятися. Але Йона цього не хотів робити. Згідно розумінню моряків, чому на їхні молитви немає відповіді, проблема була прихована в якомусь таємному гріху, який був вчинений перед одним з богів. І сказали вони один до одного: «Ідіть і киньмо жеребки, та й пізнаємо, через кого нам оце лихо». І кинули вони жеребки, і впав жеребок на Йону. Перед лицем небезпеки, яка загрожувала їм, моряки запитали Йону: «Об'яви ж нам, через що нам це лихо, яке твоє заняття і звідки ти йдеш, який твій край і з якого ти народу?» Йона потопав від безлічі запитань, які задавали йому моряки. У той момент він був схожий на дитину, батьки якої знайшли її на місці злочину. Батьки задають безліч запитань, а дитина дає якісь загадкові відповіді або взагалі мовчить, якщо вона спочатку планувала так вчинити. В 9 вірші записана коротка відповідь Йони. «Я єврей і боюся Господа Небесного Бога, що вчинив море та суходіл». Йона говорить: «Я єврей». Що це означає? Під цим іменем всі народи знали послідовників владики Всесвіту. Навколишні народи знали все, що Бог Яхве зробив для них. І ось послідовник царя царів, перебуваючи в середовищі язичників, замість того, щоб принести їм благословення Всемогутнього, своїм непослухом піддав небезпеці команду всього корабля. Так, на жаль, буває. Помиляємось ми, а страждають інші. Зверніть увагу на запитання, яке задають здивовані моряки. Що це ти наробив? Бо ці люди довідалися, що він утікає з-перед Господнього лиця, бо він це їм об'явив. Язичники таким вчинком свавільного пророка були приголомшені. Розуміючи, що перед ними стоїть пророк Божий, вони запитали його: Що ми зробимо тобі, щоби утихомирилось море, щоби не заливало нас, бо море бушувало все більше? Благочестя язичських моряків, мабуть, допомогло Йоні звільнитися від байдужості. Їх підхід до проблеми торкнувся його совісті. Він почав розуміти увесь жах свого вчинку. Сильний вітер, якого послав Бог, був першим фактором до виправлення неслухняного пророка. І тут Йона побачив єдиний спосіб, як можна було б заспокоїти море. І сказав він до них: візьміть мене і киньте мене до моря, і втихомириться море перед вами, бо я знаю, що через мене оця велика буря на вас. Моряки робили все можливе, щоб врятувати Йону і добратися до берега, але всі їхні спроби були надаремними. Зверніть увагу на те, що роблять моряки перед тим, як викинути Йону за борт корабля в розбурхане море. І вони кликнули до Господа та й сказали: «О Господи, нехай же не згинемо ми за душу цього чоловіка, і не давай на нас неповинної крови, бо Ти, Господи, чиниш, як бажаєш». Вони знову моляться, але не молиться Йона. Язичники залишили своїх богів і звернулися до істинного Бога. Вони визнали його владикою всього. В 15-му вірші ми читаємо: «І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютості». Море втихомирилось, але моряки залишились стурбованими. І налякались ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці. Вони усвідомили, що Бог Йони є істинним Богом. Вони дали обітницю Богові далі в своєму житті служити тільки йому одному. Саме Бог підняв шторм на морі через відкриту непокору Йони. Цей розділ закінчується покаянням язичників і наверненням їх до живого Бога. Цікавий факт. Язичники повірили в Господа, а пророк Божий ще більше озлобився в своїй непокорі. Намагаючись уникнути проповіді в Ніневії, Йона вимушено проповідував морякам. Неохоче. Коротка проповідь, яка супроводжувалась чудесами, допомогла язичникам повірити в єдиного живого Бога.
Дорогі друзі, можливо, навколо вас сьогодні лютує бурхливе море, і ви опинилися в самому центрі жахливого урагану. Мабуть, Бог допустив це, щоби стримати вас від загибелі. Можливо, хтось мав намір іти своїм шляхом, але буря життєвих обставин зупинила вас. Можливо, хтось пішов небезпечним шляхом, віддавши навіть плату за нього. І тут вас спіткало велике випробування, важке переживання, через яке ви не змогли рухатися далі. Пам'ятайте, вам, подібно як пророку Йоні, була послана велика милість Божа, щоби врятувати вашу душу. Не думайте, що те, що спіткало вас, це була випадковість. Це Божий вісник до вас, як колись бурхливе море стало вісником для пророка Йони. Нехай Бог збереже вас від спокуси втікати від Його лиця. Саме про це я хотів би разом з вами зараз помолитися. Наш любящий, дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за книгу пророка Йони і за те застереження, яке Ти посилаєш для нас. Благослови нас, Господи, особливо наших телеглядачів, щоби ми ніколи від обличчя Твого нікуди не втікали, а виконували Твою волю. Амінь. Пам'ятайте слова псалмиста Давида: «Куди я від духа Твого піду і куди втечу від Твого лиця?» Залишайтесь з Богом. До побачення, до наступної зустрічі!